Всім доброго ранку, 5:45, 11 липня. Ідемо сніжком, поки не жарко. Я якась вся пуша. Ну, це ще набряк у мене. Так що так. Так, ідемо. Так, 5:52, я на старті. Сонце все вище і вище. Буде сьогодні пекти. Ну, поки не жарко, да? Ось, ось. <laughs> Поки не жарко, пройдемось. І потім пороблю вправи. Сніжок, добрий ранок. Ти прибіг. Ой, молодець. Біжи. Біжи, веди мене. Так, ми вже зробили круг. Ми це я і Сніжок, да? <laughs> Да, мій хороший такий.
Він такий зайчик маленький, він не дається. Так от льотки, отак от трошки за носа і все.
Так, робимо вправи. Ховаю пляшки так далеко, щоб не знайшли. Так, поробила я вправи, мокра вся. В тіктоці вправи вони і короткі, але такі нагрузка добра. Так, все, будемо йти додому. Сніжок лежить. Пішли ми додому. Давайте до зустрічі вдома. Так, я вже зібралася, іду на нову почту, заберу портрети. Покажу вам, поки не забула. Ось оцим я обробляла помідори. Бачите, Плантафіт. Плантафіт називається. Оце раз обробила, ще оброблю. Так, все, пішла я по портрети. Так, 11:10, я вже вдома. Вмилася, поп'ю води. Дуже хочу води. Бачите, коли п'ється вода, коли жарко, коли вода виходить з тебе. Так, спочатку хочу похвастатися, похвалитися своїми покупками. Ось така шляпа. Я ж хочу на море їхати. Не буду ж я в тих картузиках. Ну, ось така вона. Такого кольору. О! <laughs> Така. На море буде отлично. Тут можна щось. Ага. Стягнути можна, да? О.
Отак. Ну, така шлямпомпо. Хороша, так. Отакі лапті. Мильнички такі хороші, м'ягенькі, не стекляні, такі хороші. 150 гривень всього-навсього. Я довольна. Мені сказала продавець, під вашу маєчку. Кіно. Так, що я ще взяла? Я взяла таку, ну, це камінчик такий, що п'ятки чухать. О, фух. І десь помада ще є. А, ось і помада. Це я все в Аврорі взяла. Ні, ці лапті я взяла у Фемілі в магазині. Так, це такі покупки. Тепер показую, що я купила покупки поїсти. Ряжанка, сметана, муха зараза. Один грейпфрут, три апельсина і отака лохина. Ось таке. 59 гривень це коштує. Такий смаколик. Фух. Тепер розпечатую портрети та покажу. Поставлю яйця, хай варяться, бо я їсти хочу. Що ж, я вранці кава і сир, і все. А зараз поставлю яйця, зварю. Поки буду туди-сюди, вони зваряться та й поїм. Так, ну а тепер же ж похвалюся портретами. Це Катруся, це наша внучка. Це був випускний, і вона сфотографувалась, і я зробила це їй подарунок. Оце великий такий портрет. От. Така красуня. От. От. Це їй в подарунок. А це я собі на стінку. Отуди. Це на стіну собі. От. Це на стіну собі. Це собі теж. Отак. Отака наша Катруся. Так. Це вона з батьками. От. Це наш синочок, це невісточка, це внучечка. Коротше, папа, мама і доця. Отак. Це мені, це нам на стінку теж.
Це Ірочці я в подарунок. Ну, мені подобається ця фотографія, я її зробила. Нехай пам'ятає себе такою завжди, що вона отака, отака, і весела, і красива, і розумна, і хороша мама. О, а це наш внучик. Я йому вже на день народження подарувала велику фотографію, таку, як Катруся, ото великий портрет. Вислала йому, ну, не показувала. А це зробила собі. Ось так. Це на стінку. Буду міняти фотографії сьогодні. Поміняю. Деякі зніму, деякі стінки познімаю, а інші почіпляю. Мені так хочеться. Так, все. Оце так я сходила сьогодні. Поставила собі пару картоплин, у мене є рибка малосольна, пару яєць та й пообідаю. Покажу вам, куди я їх пристроїла. Ось Катруся. Це вона з батьками. От. І тут, з цієї сторони, в нашій кімнаті. Ось вона, наша красуня. Вона умничка. Школу закінчила добре. І зараз буде поступати. І працює вже, пішла баристою працювати. А що? Каву вчиться варити. Це вона маленька, ну, менша. Це Тьома менший ще був. А це Тьома вже старший. Це наші внуки. Це вони геть маленькі, манюнькі. Ну, не знаю, скільки там Тьомі, мабуть, місяця два це його хрестили. Катрусі півроку. Це їм по рочку. Ось наші внучата. А це вже дорослі. Ось Катруся, а ось Артем. Ось так. Наша гордість. І так сідаю снідать. Червона рибка, я сама засолила. 4 маленькі картоплинки, 2 яйця варених, салат, помідор, огірок, сметаною заправила. І лохина на закуску. Так, все, сідаю, обідаю. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною.
Так, в мене сьогодні знахідка, дивіться. <laughs> Я думаю, що це курка не несеться, а вона у кущах. Ось. Приємно.
Так, 20 година. Вийшла посапати. Світла немає вже 4 години. Ой, ну зараз не жарко, хоч можна посапати. Нема як не поговорити з ким, нічого. Не вам відео поставить, капець якийсь. Цей портулак страшне. Страшне встелив. У нас теж називається портулак, я забуваю все. Ну, скажуть, капустка та і все. Щоб легше. Щоб легше було казати. Так, досапала я цю діляночку, добила я її на кінець-то. Зараз переставлю поливалочки туди на огірки, туди подалі. От. Та і все. Переставлю поливалки. Світла так і немає. Зараз піду, склею вам відео, а вже коли воно загрузиться, тоді і буде. Вже 20:30. Сьогодні світла більше не було, як було. І вночі не було, і вдень не було. Три рази по 4, і оце вже п'ята година. Ну, це капець. Так, ну що, давайте. Буду йти. Зараз переставлю поливалочки, а потім піду поставлю вам відео. Та і все. Спокійної вам ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх дітей. Давайте.